Одним із перспективним методом лікування захворювання щитовидної залози є фітотерапія з використання рослин, які здатні акумулювати ті чи інші есенціальні мікроелементи. Однією з таких рослин є лапчатка біла, латинською Potentilla alba, яка здатна відновлювати функції щитовидної залози. Лікувальні властивості лапчатки білої вони є різноманітні. Вона є єдиною рослиною, яка здатна відновлювати щитовидну залозу при всіх захворюваннях. Також відновлює її на клітинному рівні. Часто проблеми в жіночому організмі виникають через порушення гормонального фону. Активні речовини перстачу якісно відновлюють ендокринну систему, тим самим балансують гормональний фон та відновлюють менструальний цикл. Відвари і настої трави гінекологи рекомендують при внутрішньоматкових кровотечах, при міомах матки, при утворенні кісті на яєчнику. Однак важливо пам'ятати, що саме буде ефективне комплексне лікування з використанням перстачу. Це природній і дуже ефективний засіб для схуднення, нормалізує вуглеводний, жировий, білковий обмін речовин в організмі, а також очищає судини від поганого холестерину в організмі. Перстач, сприяючи нормалізації роботи ендокринної системи, нормалізує гормональний фон, в результаті чого нормалізується вага, зміцнюється імунітет, покращується гострота зору. Людина в загальному відчуває себе молодшою та здоровою. Майже всі, хто до нас застосовує перстач білий, подовжив собі життя на 18-20 років. Завдяки правильному підходу хороші результати одужання не змусять вас на себе довго чекати. Придбати краплі, таблетки, капсулу, гель, в яких міститься перстач, ви можете в нашій аптеці «Гармонія 2000».